В Україні загострюються проблеми з ППО через затримки поставок Пентагону. Київ стикається з ризиком нестачі боєприпасів для протиповітряної оборони на тлі ескалації російських атак. Ну а більше інформації у нашому сюжеті мене звати Євген Сіров, Це канал Главред, Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Міністерство оборони Сполучених Штатів провело огляд військової допомоги Україні, що призвело до уповільнення поставок систем ППО та боєприпасів, пише Financial Times. Поставки, які почалися після директиви Пентагону в червні, надходять нерегулярно і меншими партіями, ніж очікувалося. Чиновники та аналітики попереджають, що якщо Росія продовжить ескалацію або збережуться високі темпи ракетних і безпілотних атак, українські підрозділи ППО зіткнуться з дефіцитом боєприпасів. Це питання часу, коли закінчаться боєприпаси, зазначив співрозмовник, знайомий з постав. Авками ППО США уповільнення поставок торкнулося ключових систем ракет перехоплювачів ПАК ПАК-3 для систем Петріот. Десятків переносних зенітно-ракетних комплексів Стінгер, високоточних артилерійських снарядів та понад 100 ракет Hellfire і AIM, що запускаються з українських систем NASAMS та винищувачів F-16. У неділю російські війська здійснили найбільший масований повітряний напад спочатку повномасштабного вторгнення, випустивши 805 ударних шахетів та безпілотників приманок, а також 13 крилатих Тих і балістичних ракет у наслідок атаки загинули четверо людей. А вперше за час війни було вражено будівлю кабінету міністрів України. Хвилі ракетних та безпілотних атак почалися одночасно з наступом російських військ на стратегічно важливі міста на сході України. Літні дані показують, що кількість пусків безпілотників перевищувала 5200 на місяць, тоді як сотні ракет щомісяця продовжують запускатися. По території України. Уповільнення поставок відбулося після меморандуму Елбріджа Колбі, головного політичного чиновника Пентагону щодо пріоритету Сполучених Штатів у протидії Китаю. Колбі зазначив, що запити України на американську зброю можуть збільшити навантаження на арсенали Пентагону. Представник Білого Дому спростував звинувачення у позбавленні Києва боєприпасів, наголосивши на активній підтримці України та продажу зброї Союзникам НАТО для компенсації дефіциту, президент Трамп, за словами посадовця, націлений на зупинення вбивств та активізацію підтримки союзників, які постачають озброєння Україні. Країни ЄС погодилися надсилати до України системи ППО та боєприпаси з власних запасів і закуповувати додаткові поставки у штатів у серпні цього року. Європейські партнери придбали озброєння для України на суму близько дві. 2 мільярди доларів, зокрема для протиповітряної оборони. Президент Зеленський доручив секретарю Радбезу Умірову координувати дії українських чиновників, регіональних адміністрацій та енергетичних компаній щодо закупівлі додаткових систем ППО малої та середньої дальності. Пріоритетом є перехоплення ударних дронів. Шахет Єрмак, керівник ОП, назвав угоду з країнами НАТО та ЄС проривом, оскільки вона дозволяє. Швидше отримувати необхідне озброєння для захисту від атак. Інтенсивні авіаудари по енергоінфраструктурі загострюють оборонні потреби перед осінньо-зимовим періодом. Використання боєприпасів йде швидше ніж надходять американські замінники, що власне загострює дефіцит.